першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалась кампанія щорічного декларування доходів громадян, яка триватиме до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Обов'язок подати податкову декларацію про майновий стан і доходи виникає у громадян, які протягом звітного року отримували доходи, і, зокрема, у вигляді спадщини та подарунків. Порядок оподаткування цих доходів залежить від ступеня споріднення спадкоємця та спадкодавця, а також від резидентського статусу цих осіб. Об'єкти спадщини, дарування, що успадковуються членами сім'ї, спадкодавця першого та другого ступеня споріднення, оподатковуються податком на доходи фізичних осіб за нульовою ставкою. Вартість будь-якого об'єкта спадщини, що успадковується спадкоємцями, які не є членами сім'ї спадкодавця першого та другого ступеня споріднення, оподатковується податком на доходи фізичних осіб за ставкою п'ять відсотків. Таким чином, фізичні особи-резиденти, які отримують спадщину, подарунок від фізичної особи-резидента, але не відносяться до членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення, сплачують податок на доходи фізичних осіб за ставкою п'ять відсотків від вартості будь-якої спадщини подарунка. Об'єкти спадщини, що успадковуються спадкоємцем від спадкодавця нерезидента, та об'єкти спадщини, що успадковуються спадкоємцем нерезидентом від спадкодавця-резидента, оподатковуються податком на доходи фізичних осіб за ставкою вісімнадцять відсотків. Фізичні особи, які отримали спадщину, що оподатковується за ставкою п'ять та вісімнадцять відсотків, зобов'язані подати податкову декларацію про майновий стан і доходи та включити такі доходи до загального річного оподатковуваного доходу і визначити податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Фізичні особи, які отримали у спадщину подарунок об'єкти, що оподатковуються за нульовою ставкою податку на доходи фізичних осіб, декларацію про майновий стан і доходи можуть не подавати, якщо у них відсутні інші підстави для подання такої декларації. Граничний термін подання декларації до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Податкову декларацію необхідно подавати до податкового органу за місцем своєї податкової адреси. Громадяни мають можливість подати таку декларацію, не відвідуючи податкову інспекцію, скориставшись електронним кабінетом. При цьому, як і раніше, декларацію можна надіслати поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення не пізніше ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання податкової декларації, а також подати до контролюючого органу особисто або уповноваженою на це особою. Форму податкової декларації про майновий стан і доходи затверджено наказом Міністерства фінансів України від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером вісімсот п'ятдесят дев'ять Про затвердження форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи із змінами.